Д Т П за участі військової техніки сталося на Дніпропетровскькій трасі. По дорозі до військової частини «Близнюки» у Запоріжжі бійці п'ятдесят п'ятої бригади повертались з навчань. На одному з тягачів, що супроводжував колону, зірвався причіпний пристрій, який тримав військову пушку. В результаті цього вона врізалась в КАМАЗ, який рухався позаду. Двоє військових вийшли подивитися, що трапилось. В цей час хлопців збив автомобіль, який об'їжджав колону. Солдати звинувачують в Д Т П керівництво.
Э, Когда мы собрались ехать обратно, мы выехали уже ближе к вечеру. То есть было понятно, то, что придем мы сюда ночью. Э, За это время должно быть сопровождение, долж- должен быть старший колонны, который смотрит за этим всем, как идет колонна, что происходит. Они просто уехали наперед, потому что им захотелось побыстрее сюда приехать и отдохнуть, чтобы у них было время. А колонна шла, колонна быстрее поехать не могла, потому
За словами солдатів, спочатку звинуватили водія автомобіля, але після розголошення інформації про Д Т П його відпустили додому, а командир дивізії Антон Мар'янович Якубовський подав у відставку.